Чи на часі нова діяльність? Погнали, буде, як завжди, 4 позиції. Я дякую тим, хто підтримує канал. Як це зробити, буде в описі. Тайм коди до позицій також в описі. Як завжди, 4 позиції. Обирайте свою позицію. Якщо у вас є людина, до якої ви не байдуже, можете подивитися позицію за неї або переслати це відео. Перша, друга, третя позиція і четверта позиція. Нова діяльність чи на часі? Погнали. Перша позиція. Так, не просто нова діяльність на часі, а, знаєте, всі сили вже кортять бути вираженими, бути побаченими. Ви самі побачите, скільки у вас багато сили, сміливості, наснаги, запалу. Ви навіть не очікуєте від себе такої мащі, такої потуги, як ви можете вжарити зараз. Не просто на... Боже, біла карта. Перша позиція. Це, знаєте, коли я все сказав. Я ухожу, я все сказав. Шансів зараз немерено. Буде коротка позиція. Ну, добре, ще візьму Таро Тота. В мене ж тут професійна загрузка, завантаження всіми колодами. Зараз такий шанс дається. Зараз чхну. Зараз такий шанс саме матеріального характеру, коли ви можете вибудовувати у матеріальному світі те, що ви там собі забажали, що ви собі як ідею виносили, саме зараз жарте. Так що так, і у вас не просто зараз, ви зараз і інтуїтивно, і кайфувати від цього будете, і настільки стрімко ви можете увійти в новий процес, що з усією душею. Чому кажу душею? Тому що тут буде таке поєднання, коли сили, енергія дається під запит, який вже насичено вірою і любов'ю. Тобто ви навіть не можете зараз цього не зробити. Це вас треба кайданами закрити, щоб десь помістити вас у якийсь льох, там закрити на всі замки, щоб ви не почали цього робити. Дуже кайфово, ви на своєму шляху, це ваш шлях до вашої місії, до вашої мрії. Тож вперед. Друга позиція, чи на часі нова діяльність? Ну, дивіться. Діяльність та нова вже стучиться давно. А у вас, знаєте, ми коли проходили, я, <laughs> мабуть, це вже казала, я коли навчалася таро, то наша наставниця казала на цю карту «Униле говно». Вже вибачаюся, так як є, чому? Це, знаєте, коли життя дає шанс, а нам вже ж все приїлося, а нам вже не цікаво. Ну давай, життя, здивуй мене чимось. А це Ну, не знаю, ну не хочу. Ну, якщо ви знаєте, як ота сапля з носа, ой, Боже, друга позиція, я вибачаюся, звідки в мене така каліграфія в голові. Але якщо ви в такому стані, як кисель, давайте це так назвемо, не туди і не сюди, то навіть якщо вам отак от під носа підводити цю нову діяльність, вам буде здаватися, ну що я там ще не видел, ну що мені там ще треба, ну насправді, може, це не моя мета, до чого я хочу, не хочу, треба, не треба. Розумієте, вам треба взагалі попрацювати з вашими намірами, з вашими мріями, чи є ви, чи є вона у вас, чи є бодай якесь бачення, а чого ви хочете від тієї нової діяльності. Якщо ви не усвідомлюєте, не розумієте свій шлях, якщо ви не знаєте, куди вас тягне, в чому ваше призначення, ваша місія. Я не кажу, знаєте, призначення у такому чисто езотеричному, такому дебільному сенсі. Моє предназначення. Моє предназначення кожен день наше призначення – це бути щасливими, творити щось із себе, а не лише в свою горлянку. Да? Але якщо ви глобально зараз не маєте місію, це не обов'язково треба, щоб кожна людина зараз отак глобально, стратегічно, тактично мала там GPS-навігацію і точно знала, куди вона хоче і що вона хоче. Бодай просто замислитися, куди ви крокуєте, куди ви крокуєте кожен день, для чого ви, про що ви, який ваш навик зараз реалізується. От на ці всі моменти треба подивитися. Якщо не знаєте, як з цим розібратися, отак покроково, приходьте, я вам ДНК зріз такий зроблю по всіх параметрах, куди, що, для чого, слабкі, сильні сторони, на що звернути увагу, що там у вас приховано, чому ви зараз у такій точці, коли енергії немає, коли наснаги немає, коли все приїлося. Ви не знаєте своїх бажань, ви не знаєте, чому ви зараз можете бути корисними, в чому зараз ваш запал. Взагалі, вас ця тема, в чому ваш обмін, да? Тобто, за що ви можете попросити у життя і що ви можете дати цьому життю, в чому ваша корисність. В цей момент у вас дуже хитається. Тому перш ніж у вас не питання нової діяльності, у вас питання взагалі розібратися спочатку з точкою тут і зараз, і точково, покроково вже будувати свій шлях. А шлях вас знайде. Якщо ви далеко від розуміння, то точно так же і шлях далеко від вас. Ви коли до дзеркала підходите, той, хто у відображенні, підходить до вас. Якщо ви туди не крокуєте, відображення до вас також не крокує. Оце життя. Воно крокує до вас, коли ви крокуєте до нього. Тож, панове, якщо хочеться дійсно глибоко розібратися, як знайти оці самі сходи, маленькі кроки, Де лежить ваша ланка, де ваше поле, на якому вам класно буде грати, існувати, будувати, відтворювати себе, реалізувати вже ті таланти, скіли, навички, які є зараз. Якщо не можете, приходьте. Оце у вас дуже... Приходьте на консультацію, це консультація 15-20 хвилин. Але ну, сидіти отак от в такому стані, як вам вийти з цього стану самостійно, подивитися, чому ви взагалі боїтеся починати нове, подивитися, чому ви боїтеся відкриватися новому, чому вам лячно, чому вам так, як є, ніби так сумно, скучно, не хочу якесь болото, але ну, безпечно ж, да, безпечно, безпечно. Тому ви і в ілюзіях. І це хочу, і те хочу, і багатим, і красивим, і нашим, і вашим, знаєте, однією попою. І так ви і варитеся у цьому супі. Вам тут треба йти за допомогою розуму, інтелектуально, точково, отак, крок за кроком. Так, це також шлях, це також праця, це також треба мати наснагу так діяти. Це треба мати хист, якщо його нема, дійсно таку потребу, яка вже випалює вас. Угу. Третя позиція, чи нова діяльність на часі. Так, ну таке, знаєте, 50-50. І 50-50 воно тому, що воно і у вас в голові не має такої однозначної цінності. Кажу за цінності, дістаю п'ятерку пентаклів. Наскільки таро синхронно, да? От я щось говорю і дістаю саме карту цінності. Дивіться, ви не можете піти в нове, ви можете. Але нащо вам крокувати в щось нове, в нову діяльність, якщо ви не маєте її цінності? Якщо для вас ви заздалегідь вже знаєте, та я буду розчарований, з таким настроєм сидіть вдома, знаєте, поки отакий кислий настрій, або поки ви себе дурите, що у цій площині, у цій плоскості, на цьому battlefield, як то кажуть, на цьому, да, полі бою для вас щось цікаве, у вас, знаєте, як зажигання не спрацює. Оцей запальний процес не пройде, тому і не буде ніякого кайфу. Якщо його вже немає у процесі, навіть ви про це думаєте, ви розумієте заздалегідь свою поразку, або те, що вас це не попре, ну, нащо колупатися пальцем там, де не треба колупатися. На що тут звернути увагу? Ну, біла карта. Беремо таро Тото, добиваємо. На що тоді звернути увагу в розрізі такої антимотивації?
Подивіться, що вам дійсно важливо у матеріальному світі. От подивіться, не треба зараз, знаєте, гнатися за хмаринами, за повітряними замками. Подивіться зараз дуже приземлено, дуже матеріально, на чому ви зараз базуєтеся, що для вас у матеріальному світі важливо. Якщо та діяльність, яка є у вас зараз, вона дає вам оце відчуття константи, сталості, якщо вона є для вас, як кажуть психологи, опорою, якщо це для вас дійсно опора, подивіться, як ви можете попрацювати з цим, що зараз є. Можливо, не треба зараз гнатися за якимось хмаринними, ілюзорними цілями, просто щоб розбавити своє життя, а треба просто подивитися на те, чим ви зараз займаєтеся і як можна зробити саме цю діяльність більш фундаментальною і саме її зміцнити. Коротше, це не про нове. Це період життя про ще більшу поглиблену, зміцнілу забудову того фундаменту, що є наразі у вас. Тобто зміцнювати, укорінюватися, працювати над матеріальною такою составляючою, матеріальною, вилетіло слово, подивитися, які ланки у тій справі, у тому бізнесі, у тій самореалізації, яка є зараз, що ви можете ще зміцнити, як ви можете пропрацювати свій матеріальний рівень. Ви ще не готові до нового матеріального рівня, вам є дещо зробити на цьому рівні. До речі, у вас затик може бути саме матеріальний. Треба ставити мету на роздуплитися саме матеріально. Для цього треба відкриватися новому, для цього треба щось вивчати нове, або знайомство з іншими людьми, або вивести себе, свою свідомість на новий рівень. Тоді відкриється нова соціальна програма. Це третя позиція, треба працювати над тією діяльністю, яка є зараз. Вона для вас не вичерпана зовсім. Вам ще працювати і працювати. Ви можете дійти по третій позиції до нового соціального рівня через вивчення нового, відкриття до нового і через пропрацювання матеріального рівня, бо там є у вас якийсь момент, який не дозволяє от відкритися новому матеріальному, якось ви сковані. А що там таке всередині? Треба відрізати все те, що вам заважає. Треба зрозуміти, що вас не пускає, що вам заважає і що це, ну, забагато емоцій. Витрачаєте своє Шукаєте, знаєте, якось через серце, емоційно, якогось кайфу, а треба працювати саме над матеріальним рівнем. Що допоможе? Ну, може і інші люди, може якісь знання, які ви отримаєте, може із себе. Треба працювати із матерією, із статусністю. І треба входити у кола людей, які мають цей рівень. У вас затик із матеріальним світом, десь засиділися і не можете і свою діяльність перевести на новий рівень. Попрацюйте, попробуйте, це для вас челендж, такий собі виклик, знаєте. До речі, непроста позиція. Залишаючись у старому, проапгрейдити до такого рівня, щоб відкритися новим можливостям. Угу. Четверта позиція – чи на часі нова діяльність? Так, ви можете цим займатися, проте знаєте як, не надавайте цьому аж надто великих сенсів. Це не якийсь зараз поворотний момент вашого життя. Це не якесь рішення, яке до бісу все змінить і взагалі кармічний вузол розв'яжеться і ви вийдете на нові орбіти. Зовсім ні. Зараз це момент, який до вас просто сам прикотився. До цього треба поставитися як до зміни декорацій. Щось можна спробувати, якщо це в кайф, якщо це з іншими людьми, якщо це вам додає оцього, знаєте, святкування плину життя, такого різноманіття, що не ставтеся до цього як до чогось такого дійсно надважливого, от не замикайте собі у сенсі тому, що це все змінить. Ні, це привносить ще якийсь смак у ваше життя. Це шанс, яким ви скористаєтеся. Ви його бачите, ви його усвідомлюєте, ви на це розраховували, ви вже хочете перейти до чогось нового. Тому, але знаєте що, панове, я вам хочу сказати, що ви нібито, якби це спробуєте, це може навіть не спрацювати, але завдяки цьому ви побачите, наскільки благословенним являється те, просто даром, те, що у вас є та діяльність або те життя, яке зараз є. Ви можете в це погратися. Знаєте, ви можете, це може бути, знаєте, навіть на рівні того, що у вас є якийсь коханець, коханка, і ви дозволите собі якийсь там маленький роман або якусь там діяльність. У вас, наприклад, є ваша постійна діяльність, і ви оцей відхил собі дозволили, він просто скінчився крахом, але ви дозволили, самі оце дозволення ще щось спробувати, щоб потім усвідомити, переоцінити, як класно, що у вас є сім'я, Або та компанія, яка така для вас дійсно фундаментальна, орієнтир, такий ваш якір, за який тримається все життя, ваш фундамент, і ви зрозумієте, Боже, як класно, що це в мене є, і ну, перестанете вже хапатися. Але знаєте, в чому тут є така загвоздка? В тому, що ви побачите, наскільки ви самі робите своє життя нестабільним. Чому? Ви постійно намагаєтеся собі якось знайти якусь розвагу ще в чомусь і буксуєте, бо треба не розваг шукати, не як розважити своє життя, а дійсно побачити, в чому ваші цінності і над чим вам варто працювати, де ви можете щось почати вивчати майже з нуля, де ви можете прийти не як майстер якоїсь справи, а як підмастерня і почати, знаєте, з малого. А де ви можете, на чому ви можете зосередитися надовго. Навіть якщо що вам цікаво піти в глибину, коли ви знаєте, що, наприклад, дуже швидко це не станеться, якось дуже потужно це не станеться, але вам дійсно цікаво починати якийсь шлях з нуля. А вам хочеться просто якусь таку емоцію привнести. Я пішов там, типу, розтрусився. Ну, ні, вас це не задовільнить. Вам же, якщо і починати якусь діяльність, то це має бути та діяльність, яка вас захопить для того, щоб ви зняли свою корону і пішли кудись з нуля. Тоді так, якщо це буде таке щось, як то тур вихідного дня, це не те, що вас буде дійсно радувати, це не те, що вас захопить надовго. Ну, зробіть, знаєте, інколи краще зробити і побачити, ніж нічого не зробити, і потім там емоційно постійно, боже, такі слова в мене сьогодні, емоційно мастурбувати на той момент, що а я би зміг. Якщо би зміг, то зміг би, значить не зміг. Ось такі сьогодні 4 позиції. Дякую.